Ситуація така. Ми приїхали на місцеву розвагу. Чи як це назвати? Коротше кажучи, ми приїхали на ферму збирати ягоди.
Для людей, які живуть у місті, такі як я, ніколи в житті не працювали на городі, але хочуть відчути оце відчуття того, що ти сам десь знайшов свою їжу. Тут є багато різних ферм. Коротше, приїжджаєш на ферму зі своїм е, відерцем, можна і тут взяти, і сам збираєш з дерева, зриваєш ягоди або фрукти, або ще щось. Сьогодні ми приїхали, тут у нас є малина, а також е, Маріон Беррі, це такі місцеві ягоди, які тут щось вивели.
Малина.
І, коротше, ми підемо збирати, зривати з дерева.
І ви також з нами підете.
Так, ми <laughs> йдемо.
<laughs> Ідемо.
Перша ягода сезону. Рідко люди заходять.
Принцип даної розваги полягає в тому, що ти приїжджаєш на ферму. Тут їх дуже-дуже багато. Ну, дивлячись по сезону, от зараз малина, лохина, черешня. Далі, мабуть, будуть там яблука і помідори. І, коротше, дуже багато всього <laughs> можна збирати. Приїжджаєш на ферму, можна зі своєю тарою або з... тут можна взяти. Збираєш, скільки ти хочеш. Потім зважуєш, і просто тут встановлена ціна на вагу. І, і платиш. І все, їдеш додому і насолоджуєшся свіжими ягодами, овочами чи фруктами. Ну і ще можна трошки цей попрацювати. Як хто, у кого сидяча робота якась на, на вихідних, позбирати ягоди. М-м-м. Як у бабусі.
Фух, пройшло десь півгодини. Результат отакий. У нас взагалі два відра є з собою. Але ми плануємо ще поїхати на черешню і може ще кудись. Зараз подивимося, які тут є поряд. Тому ми будемо так, щоб нам було коли куди складати.
Взагалі?
Але ж треба і їсти якось, щоб воно не погнило, тому треба.
Ну да. То ми, коротше, вже будемо, мабуть, закінчувати. Зараз ще зайдемо там всередину в той. У них є такий магазинчик. У них в магазинчику багато чого цікавого. Там є і кавуни, і квіти, і лаванда, і персики, і сливи. Ще багато чого, це лише те, що ми так... А, мед навіть є. Ми думали сьогодні поїхати на лавандове поле, але, мабуть, просто купимо тут лаванду. А на лавандове поле колись поїдемо іншим разом, вдягнемося гарненько і пофоткаємося там, бо на, на що ще їхати на лавандове поле. Сонце, звісно, таке нормальне. Але хоч трохи загар з'явиться.
Засмага.
Засмага, вибачте. Все. Будемо йти назад.
І того. У нас вийшло скільки по вазі?
А, десь кіло вісімсот.
Угу.
Майже чотири паунди, по три долари за паунд. І, ну, коротше, таке маленьке відерце.
Угу.
І ще ми взяли один часник.
Угу.
дев'яносто дев'ять центів, дивіться, який він красивий. <laughs> І великий.
І вийшло одинадцять сімдесят два.
шістдесят два.
одинадцять шістдесят два.
Так, і тепер ми їдемо на наступну. Зараз знайдемо, де тут можна черешню зібрати. Їдемо туди.
Сіли ми в машину і зрозуміли, що нам дуже близько зараз до лавандової ферми, і ми все ж таки сюди приїхали. <laughs>
Я, мабуть, отут.
Зібрали ось такий букетик. І е, два меди купили різних. Букетик сім доларів, ось такий. І мед п'ятнадцять за два.
Отак от. Все, їдемо далі. Нам зараз годину їхати до ферми, де можна позбирати черешні. Ми там були вже минулого року. І вони ще дві години відчинені. Коротше, ми... Ой, будемо їхати. Все, поїхали.
Ми заїхали ось <laughs> в ряд.
Зривай. Що, підемо брати ці відра. Будемо... Тут ми плануємо позбирати багато. Більше, ніж малини, разів, може, у п'ять. Треба або тележку, або у таку штуку.
Ні, так ти відра в тележку.
А, або це. Скільки нам?
Два.
Давай оту маленьку тележку просто. Hello.
Тут ми вже все цей, все серйозно.
Подивись, скільки.
Та ти що?
Капець.
Погнали. Максимальна продуктивність. Окей.
Збирати черешню, звичайно, що <laughs> набагато швидше, ніж малину. Ще особливо з такими приспособами, щоб можна прямо на шию повісити і собі просто... Вона прям до неї торкаєшся, зараз покажу. Вона так легко відривається дуже. М-м. Поки чоловік працює, я їм. За, за те, що з'їли, платити не треба. <laughs> Наїдаємось. Що, робітничок? Як тобі бути фермером?
Файно, весело.
Е, висновки по третій фермі. Так, ми назбирали два майже повних відра е, червоної черешні і трошки білої. Вона просто якась дрібніша і кисліша. То ми зовсім трошки її. І вийшло
Майже сорок доларів.
ось так, якби. А скільки паундів?
По два двадцять п'ять за pound, тобто десь вісімнадцять паундів, тобто десь вісім кілограмів, мабуть.
Отак, вісім кілограм. Тепер треба придумати, як спакувати все. <laughs> Папа, черешенька, ти дуже смачна.
Вже дісталися ми нашої домівки. Як бачите, отакий у нас улов. Е, приблизно півтора кілограми малини. Ми рахували десь вісім кілограмів черешні, дві баночки меду різного. Meadow foam, це яка, і, якісь квіти там було написано, але я не знаю, що це. Така ще. Цю я обрав просто через те, що мені подобається, як воно виглядає. Часничок один. І трохи лаванди. Це все Нам обійшлось приблизно вісімдесят п'ять доларів. Скажімо так, черешню можна і дешевше купити в магазині, іноді, коли по знижках можна навіть по долару за паунд, а це ми платили по два двадцять п'ять. Але е, сама розвага пі-, поїхати позбирати, для когось це робота, для людей з міста це розвага. І що воно все свіже таке, і можна понасолоджуватись, взагалі там все так пахне, усюди бджоли, так красиво все виглядає. Коротше, нам подобається. Ось такий у нас за сьогодні улов. Ми минулого року так само робили, і я думаю, поїдемо ще в цьому році. У нас тут є інші ферми, ще лохину позбирати, томати пізніше. Коротше, це все ще нам, ще ми зробимо.
А що будемо з цим робити?
Будемо їсти, можливо, трохи наробимо ду-, купу різної випічки. Можливо, трохи навіть, е, закриємо. Не знаю, якщо поставити багато лайків, ми будемо робити консервацію.
Черешні закручую.
<laughs> Не знаю. Дякую за перегляд цього відео. Ми будемо намагатися у майбутньому відео випускати частіше. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на канал, не забудьте поставити лайк, напишіть у коментарях, яку щ-, які ще ягоди або фрукти, або овочі ми маємо знайти <laughs> тут на фермах, будемо шукати. Дякуємо за перегляд. До побачення.